Шановні колеги, добрий день. Ну, почнемо з нашу сьогодні тематику. Дещо нагадати вам хочу, що таке взагалі залізо. Ви добре пам'ятаєте ще зі шкільних років, що залізо – це важливий елемент. Ми його отримуємо з їжею, завдяки тому, що з їжею воно надходить і всмоктується, і в кишечнику, та відбувається його рециркуляція в нашому організмі. Але слід пам'ятати, що залізо є різне. Є гемове і не гемове. Ми їмо і те, і інше, але гемове воно краще засвоюється, звичайно, і гемове залізо, ну і, звичайно, не гемове те, що гірше засвоюється з рослинної їжі, але з часом є деякі речовини, які або покращують засвоєння цього негемового заліза, наприклад, ця ж шлункова кислота, аскорбінова кислота, або є, навпаки, ліки, такі як інгібітори протонної помпи, які погіршують засвоєння цього заліза. Для чого я це кажу? Тому що потім, коли ми будемо дещо казати про лікування, ми будемо казати, що є препарати заліза двовалентного і тривалентного. Тому гемове залізо, пам'ятаємо, що це двовалентне залізо, воно краще засвоюється, не гемове залізо рослинної їжі тривалентне. Як препарати заліза в майбутньому, це буде препарати другої лінії. Отримуємо приблизно десь 15 мг в кращому випадку елементарного заліза, але бачимо, що засвоюється приблизно 1-2 мг в кишечнику нашому. Як воно абсорбується, і бачимо, що десь велика кількість, 75%, якщо все в організмі добре, йде на побудову нашого еритропоезу, наших еритроцитів для побудови гемоглобіна, міоглобіну. З цих 1-2 мг, що абсорбується залізом. Приблизно 10-20%, якщо все добре, ніяких проблем, ми запасаємо, тобто депонуємо, ну, насамперед це наша печінка. І бачимо, що якась частина вона виводиться з організму за рахунок слущування цього епітелія, і десь від 5 до 15%, якщо є інші хронічні процеси або хронічне захворювання, то наша така схемка може бути відхилена в інший бік. Тобто не 75% піде на побудову гемоглобіна, а можливо десь 15%, а 75% піде на те, що є якісь інші проблеми, якісь або захворювання, або хронічні процеси. Так, як у нас засвоюється залізо, теж хочу нагадати. Тобто, коли ми їмо з вами двох- або трьохвалентне залізо, або будемо призначати відповідне лікування, то в ентероцит буде потрапляти, як ми бачимо, гем, тобто двовалентне залізо. І відразу воно потім буде зустрічатися з ферритином, подалі транспортуватися трансферіном, цим ферментом, про який ми сьогодні будемо також казати. Якщо тривалентне, воно не може пройти через цю ентероцит оболонку ентероцита, воно повинно стати двовалентним. Тобто завдяки шлунковому соку, да, цій шлунковій кислоті, треба, щоб із трьох воно стало двох, і відразу воно проходить, тобто відбувається процес всмоктування і з'єднання з ферритином. І відразу кейс, те, що може зустрічатися у вас в практичній діяльності. До вас може звернутися або жінка, або чоловік. Ну, частіше, дійсно, звертаються жінки, тому що вони, ну, всі ми хочемо бути красиві. Да? Наприклад, пацієнтки 42 років, пацієнтка може скаржитися, ну, на загальну слабкість, втомлюваність. І головне – випадіння волосся. Це жінки, які помітили даний стан, вони, скоріше за все, будуть звертатися до таких лікарів, як трихологи, да? Тобто фахівці з приводу цих шкіри, волосся і таке інше. Але які розумні трихологи, вони відразу будуть визначити рівень ферритину, вони це добре знають, і визначити рівень гормонів щитоподібної залози. Т3, Т4, там інші гормони. Якщо вони будуть, а вони, скоріше за все, будуть бачити, що ферритин може бути знижений, тим паче, що в анамнезі у жінки, ну, фіброміома матки, яка може бути ну, неактивно збільшуватись в розмірі, але якась клінічна симптоматика і на ріст цих фіброміомів буде додатково залучатися якась кількість цього заліза. Тобто не 75% піде на еритропоез, да, як я вже казала, навпаки, може 75% піти на якісь інші процеси. Якщо ви будете оглядати цю жінку, якщо навіть вона до вас потрапить на прийом, то нічого такого ви не можете, ну, навіть не побачити. Тобто і колір шкіри звичайний, і показники аналізу крові ми бачимо еритроцити 4,2 на 10-12, гемоглобін 120 грам літрі. Все в нормі. Але жінка, якщо вона прийшла від трихолога, вона вам покаже аналіз крові, де ферритин буде низький. Єдине, що іноді можна звернути увагу на колір склер. Да, іноді склери, вони трошки такі ніби голубі, і слизові може так здатися, що більш-менш вони трошки такого блідого кольору. І так, схема. Що ж нам зробити, щоб зрозуміти, це залізодефіцит або залізодефіцитна анемія? Насамперед робимо аналіз крові і бачимо, якщо рівень гемоглобіна в нормі, це залізодефіцитний стан. Якщо ні, це буде окремо залізодефіцитна анемія. Якщо ми побачили, що рівень гемоглобіна в нормі, але ми бачимо, що симптоматика нам нагадує, що це може бути залізодефіцитний стан. Ми треба перевірити рівень ферритину і коефіцієнт насичення трансферину. Тобто рівень ферритину, якщо у людини немає ніякого запалення хронічного, враховують Всемірна організація охорони здоров'я, що десь 30 і нижче – це вже залізодефіцит. Не те, що іноді нам пишуть деякі лабораторії, що там норма від 10 чи від 13, чи щось таке. 30 ВОЗ нам каже, і нижче це вже залізодефіцит. Але гемоглобін в нормі, тобто це залізодефіцитний стан. Якщо у людини є якесь хронічне запалення, рівень ферритину менше 100, буде казати нам про те, що вже залізодефіцит присутній. Тому іноді краще нам зорієнтуватися по коефіцієнту насичення трансферину і вже розуміти, да, це залізодефіцитний стан, порівнюючи ще з рівнем ферритину. Якщо ми маємо залізодефіцитний стан, ну це буде стосуватися залізодефіцитної анемії, насамперед треба нам виключати якісь кровотечі. Але кровотечі не такі, що ніби вчора була масивна якась кровотеча чи сьогодні. Це буде, скоріше за все, постгеморагічна анемія. Або гостра, або з часом, якщо вона повторюється, хронічна. Не всяка хронічна постгеморагічна анемія може бути навіть залізодефіцитної анемії по подальшому. Насамперед, якщо мова йде про залізодефіцит, нам треба виключити хронічний кровотечі. Тому ми будемо думати про якісь патології, якщо жінки треба скерувати її до гінеколога, якщо чоловіки, це може бути до проктолога, якісь геморої, це може шлункове кишкове кровотечі. Якщо це не жінка, яка має вагітність, да, або період лактації, або це підліток, або це вегани, да, які взагалі є вегетаріанці, вегани, вони або зовсім не їдять продукти тваринного походження, або частково їдять якісь там похідні, да, від тварин, там сир можуть їсти, молочні продукти. Якщо ми виключили дану ситуацію, ми приходимо до наступного кроку. Ми вирішуємо, що у нас не так з шлунково-кишковим трактом. Тобто, ніби ми їмо залізо, да, і таке, і інше, якісь проблеми не знайшли, якісь хронічні запальні захворювання сприяють тому, що або кількість заліза йде на хронічне захворювання, або навпаки не всмоктується залізо, тобто щось блокує засвоєння цього заліза. Якщо ми побачимо клінічну симптоматику, тобто те, що може бути у пацієнта з залізодефіцитом, це такі, ну, загальні відомі всім симптоми, як, ну, випадіння волосся і погіршення там смаку, да, тобто раніше писали вони там ніби крейду хочуть їсти, ніби щось і таке неїстівне. Але це не дуже часто зустрічається. Частіше за все вони скажуть вам про слабкість, вони скажуть про якусь втомлюваність, про те, що вони знервовані, що там тремтіння ніг. І це вся симптоматика, головний біль. Вони можуть звертатися до різних фахівців. Вони можуть звертатися з цією симптоматикою насамперед до невролога, та, або якийсь головний біль, якесь таке знервовування, подразнення від всього. Або до кардіологів вони можуть звернутися, бо відчувають серцебиття, якщо якесь фізичне навантаження, задишка, або до інших лікарів також можуть звертатися.
І лікарі пам'ятають, добре, це низький ферритин, треба тоді, можливо, скерувати до гематолога. Хоча навіщо до гематолога, це все можна вирішити, бо все рівно це у нас буде ускладнення. Да? Тобто залізодефіцитний стан, ми не лікуємо стан, ми лікуємо захворювання. А і залізодефіцитний стан, і залізодефіцитна анемія – це ускладнення. Нам треба розібратися з причиною, тобто нам треба зібратися з основним діагнозом. Наступний кейс каже про те, що до вас може звернутися інша пацієнтка, 37 років, але вже скарги може бути більш нагадувати нам анемію, бо вже є запаморочення, є серцебиття, є задишка при фізичному навантаженні. Ви можете побачити, що у неї бліді шкіри, і побачити трофічні зміни, або вона вам скаже, що іноді з'являються заїди, ми кажемо, да, тобто сухі шкіри настільки буває виражена, що ніби заїди навколо рота, або зміни з боку нігтів. Це все треба, ну, пам'ятати, бо якщо немає загального аналізу крові, треба скерувати на цей аналіз, щоб побачити, дійсно, можливо, вже у даної пацієнтки має місце анемія. І дійсно, якщо ми бачимо аналіз крові, що ми бачимо, на що треба звернути увагу? Як для жінок еритроцити 3,9 на 10-12 – це нормально, а 3,7, 4,7 на 10, нагадаю вам, а гемоглобін 76 грам в літрі – це вже анемія середнього ступеня важкості. MCV, MCH, нагадаю, MCV десь 80-100 нормоцити, тобто нормального розміру. Ми маємо місце анізоцитоз, тобто MCV нижче за 80. Це мікроцити, вони маленькі, і MCH, вміст гемоглобіна в цих еритроцитах також занижений. Інші показники більш-менш в межах норми, за виключенням швидкості осідання еритроцитів, дійсно підвищені. Ну, насамперед, тому що еритроцити, вони такі легкі, да? Вони маленькі за розміром і недостатньо вміщують гемоглобіна. Ну, на даному малюночку зліва можете побачити перший А, да, так, A, це у нас нормальні еритроцити, тобто здорова людина, і поряд ми бачимо, ну, як ми кажемо, їх пустишки, да, анулоцити ми іноді називаємо. Вони маленькі і гемоглобіна немає. Тому якщо ми думаємо, що якось лікувати анемію важку, навіть якщо гемоглобін буде нижче 70, ми не повинні думати про трансфузію еритроцитарної маси. І, на щастя, зараз вже так більшість лікарів і роблять, бо еритроцити є. Можна додати ніби заліза, да, тобто внутрішньовенно ввести залізо, наситити еритроцити залізом, тобто гемоглобіном, і все буде гаразд, і не треба проводити трансфузію еритроцитарної маси. І ще хочу нагадати вам ці показники, про які ми в подальшому будемо також диференціювати. Тобто, що стосується залізодефіцитної анемії, це всі показники знижені. Тобто і розмір, і насиченість ми бачимо, і рівень сироваткового заліза, і рівень насичення трансферіну, ну заліза немає, да? І ферритина, все знижено. За Залізозв'язувальної здатності сироватки крові. Тобто ферменти, які можуть зв'язати це залізо, вони активні, вони, ну, хочуть його зв'язати, заліза немає. Ну і те, що стосується більш таки теоретичної частини, що дійсно більше за 1,2 мільярда осіб у всьому світі страждають на дефіцит заліза. Якщо ми будемо думати про залізодефіцитний стан, то це може бути вдвічі, навіть втричі вищий відсоток або кількість цих осіб. Про що ми повинні пам'ятати? Ми повинні пам'ятати про рівень ферритину, рівень насичення трансферину і загальний аналіз крові. Тобто симптоми ми пам'ятаємо, що це може бути загальні симптоми, аналіз крові робимо і вирішуємо питання. Якщо є анемія і ми думаємо оперувати пацієнтку, да, чи це вагітна, планує вагітність, да, чи вона вже вагітна, то треба діагностувати або стан, або анемію і лікувати, тобто профілактично призначати, якщо це стан, да, або з лікувальною метою, якщо це анемія, знаючи, яка це причина. Тому бачимо наступний слайд. Якщо є анемія залізодефіцитна, і ми розуміємо, що це якось пов'язано з шлунково-кишковим трактом, або ви самі знаєте, як це лікувати, гастрит, виразка чи щось таке інше, або інше захворювання пов'язане з кишківником. Або якщо ви не знайшли, тобто ви не знайшли причину, це не пов'язано з кровотечею, це не пов'язано з захворюванням шлунково-кишкового тракту, але на сьогодні має місце залізодефіцитна анемія. Таке буває, ви можете дійсно, вона середня чи навіть важка, ви починаєте її лікувати. Да? Через якийсь час, через 2-3 місяці треба повторити дослідження. Повторити біопсію, якщо там гастроскопію робити, чи зробити колоноскопію, якщо ви не робили. Особливо це стосується вже таких більш літніх людей, бо якщо ви будете лікувати тривалий час анемію чи залізодефіцитний стан, залізо піде, ну, на інші проблеми. Була аденома, може бути аденокарцинома. Тобто хоч хотіли зробити як краще, зробимо як гірше. І ми бачимо на даній схемі, що ми починаємо лікувати. Ну, дозу тут будемо по подальшому обговорювати, да, дозу, тобто лікувальна взагалі нас раніше нам казала десь 200 мг заліза, якщо це анемія, хоча ми можемо, якщо це двохвалентний препарат заліза, призначати не кожен день, да, даби цих побічних ефектів не було. Але ми починаємо лікувати, і через місяць, через декілька тижнів ми дивимося, який стан, які показники аналізу крові у даного пацієнта. І через 2-3 місяці ми повторюємо обстеження, даби з'ясувати причину.
Якщо маєте справу з вагітними, також пам'ятаємо, що десь другий триместр, наприкінці другого триместра, вже потреба в залізі зростає в рази. Тому треба 26-28 тижні вагітності пам'ятати про це і знову перевіряти не тільки аналіз крові робити, але перевіряти рівень ферритину. Це може бути залізодефіцитний стан. І тут вже вирішувати, якщо це другий або третій триместр, залізо внутрішньовенно можна ще вводити, ніби погоджуються наші гінекологи, акушери-гінекологи, але якщо це перший триместр, ну не бажано. Тому тут треба краще, щоб жінка вже входила в цю вагітність, да, не мала ні залізодефіциту, ні залізодефіцитної анемії. Ну і відразу після пологів також треба пам'ятати, що краще нам знову перевіряти рівень гемоглобіну і рівень ферритину, да? Бо навіть порушення лактації, припинення грудного вигодовування може бути пов'язане із цим залізодефіцитним станом або залізодефіцитною анемією. Якщо це жінки вже такі більш віку такого, що вона навіть може преклімактеричний, клімактеричний, особливо це стосується, виключили якісь захворювання, пов'язані з кровотечею, фіброміоми, якісь інші захворювання, пов'язані з патологією яєчників. Ми пам'ятаємо, що краще туди звернути увагу на якраз дослідження, що стосується товстого кишківника. Тобто там є ризик саме це аденоми, поліпи, які можуть бути аденокарциноми. Там треба на це звертати увагу, щоб не пропустити онкологічну патологію саме вже у жінок, ну, в такому преклімактеричному або клімактеричному віці, але ми виключили якісь кровотечі, да, якісь захворювання, пов'язані з кровотечею. Ще раз нагадаю, так, що стосується залізодефіцитного стану, то там все більш-менш нормально, еритроцити, і якщо подивитися, MCV, MCH, все буде в нормі. У нас поки що ферритин знижується, тому що застосовується більшість кількість заліза, не тільки те, що ми їмо, а те, що у нас в депо. Да? Тому MCV, MCH нічого не буде змінено за виключенням ферритину. Якщо це залізодефіцитна вже анемія, показники аналізу крові нам підкажуть. Еритроцити, скоріше за все, в більшості випадків будуть в нормі, але гемоглобін і розмір, і насиченість еритроцитів буде зменшена. За виключенням одного лише показника – залізозв'язувальна здатність сироватки. І нагадаю вам анемію хронічного захворювання. Анемія хронічного захворювання дещо іноді подібна. Тобто вона може бути мікроцитарна гіпохромна, як і залізодефіцитна. Тоді виникає дуже багато суперечливих питань, запитань, що робити, насичувати залізом чи ні.
Або нормоцитарна нормохромна, з неї ще важче. Низький рівень сироваткового заліза однаковий. Але якщо будемо перевіряти і насичення трансферину, він також може бути низький, і загальна зв'язувальною здатність сироватки, на відміну від залізодефіцитної анемії, вона буде низькою. І ферритин, про який ми казали, він навіть може бути підвищений. Ну, тут може суперечувати знову питання, якщо є якісь захворювання, пов'язане з залученням печінки, да, і печінка вона ніби в стані запалення, то ферритин може збільшуватись, ну, тому що це такий показник, це білок, да, він може підвищуватись не тому, що його забагато, а тому що, ну, якось залучається печінка також. Що нам кажуть така відома організація у всьому світі, як ФІГО, акушери-гінекологи добре, добре про це пам'ятають, знають. Вони кажуть, що все ж таки треба звертати увагу на дівчаток і на жінок. І весь час від початку менархії, і весь час, коли жінка репродуктивного віку, і навіть преклімактеричний, клімактеричний період, треба з'ясовувати, має ли місце залізодефіцит або залізодефіцитний стан, щоб дійсно і вагітність планувалась, і відсутність була залізодефіцитного стану. А вже якщо анемія є або залізодефіцитний стан має місце, ви вирішили, що треба лікувати і ту проблему, і стан або анемію, то першою лінією терапії дійсно буде пероральна терапія препаратами заліза. Що стосується відразу парентерального введення заліза. Парентеральна, всі ми добре знаємо, анемія, якщо вона важка, тобто парентерально ми залізо вводимо в двох випадках. Або анемія важка, щоб починати приймати перорально не з гемоглобіна 60, 69 чи 70 грам в літрі, а хоча б там 70 плюс чи 80 грам в літрі. То ми можемо на початку анемії з важкою перевести в середню ступень важкості, а потім вже призначати препарати заліза. Пам'ятаємо, що дуже багато разів ми не можемо капати, виникають ускладнення з боку цих вен, от флебіти, тому що, ну, залізо є залізо, да, все ж таки багато препаратів, вони, ну, якось воно перевіряється, але все ж таки ускладнення можливо. Що стосується гемотрансфузії, то проводимо у тих випадках, коли і еритроцити знижені, тобто коли анемія важка за рахунок еритроцитів також. 2,5 на 10-12 для жінок це вже анемія важка. Що стосується лікування препаратами заліза, виникає суперечливе питання, тому що перша лінія, як я вже казала, це залізо двохвалентне, це те, що ми їмо з продуктами тваринного походження, гемове залізо. Але з боку шлунково-кишкового тракту можуть виникати ускладнення. Тому більшість, чому виникають? Тому що залізо двовалентне, іноді воно частина абсорбується, 1-2 міліграми, ми казали, а інша частина впливає на те, що виникає або схильність до закрепів, або виникають побічні ефекти з боку шлунково-кишкового тракту. І в цій системі залучений гепсидин і ферропортин, тобто той фермент, який повинен зв'язати вже залізо безпосередньо в ентероциті і транспортувати його в депо, але цей гепсидин, який заактивований може бути, а заактивований, тому що є хронічне захворювання, він буде блокувати і абсорбцію цього заліза, і з'єднання з ферропортином. І знову ми маємо ніби залізодефіцитну анемію, бо ми бачимо по аналізу і бачимо, що і ферритин ніби низький. Призначаємо виключно препарати заліза, а ефекту не бачимо. Тому більшість гастроентерологів, насамперед Британське товариство гастроентерологів, каже нам про те, що не обов'язково, ну, як ми пам'ятаємо, що десь лікування 200 мг, профілактика десь 100 мг двовалентного заліза, саме з рахунок на елементарне заліза. Можна призначати, якщо кожен день, меншу дозу, тобто і 15, і 50 мг, і бачимо і 150 мг. Через 2 місяці в рандомізованому дослідженні це було проведення, однаково у всіх групах підвищення рівня гемоглобіну відбулося. Тому на зараз двовалентне залізо, воно враховується препаратом першої лінії, але за рахунок активації абсорбції, за рахунок того, що ви, можливо, це 200 мг будете призначати не кожен день, а через день, да, даби все ж таки зменшити цю побічні ефекти, ви можете отримати навіть через 2 місяці ті ж самі результати, якщо пацієнт приймав би ці 200 мг кожен день. Або приймав кращі препарати, які краще засвоюються, і вже ми можемо з вами тоді правильно лікувати і будемо розуміти, що пацієнт з часом не буде мати ні залізодефіцитного стану, ні залізодефіцитної анемії. Дякую вам за увагу.